Доброго вечора. Ми з України. Мене звати Святослав Дубина. Продовжую свої роздуми про нашу перемогу, в чому вона полягає та як її наблизити. Сьогодні хочу з вами підняти одну тему, задати собі питання, спробувати на них відповісти, от, і запропонувати вам подумати над цим. Я вже неодноразово і взагалі цей блог мій заради того, щоб ми нарешті зрозуміли, що нам заважає перемогти в цій війні. Я нагадаю, що війна йде вже десять років, більше року йде активна фаза війни, і ми досі не бачимо кінця цієї війни. <clears throat> Я хочу просто на деяких прикладах от, підсвітити ті перепони, які нам заважали в боротьбі з ворогом. Чому, до прикладу, двадцять четвертого лютого ми не були готові до широкомасштабної війни з нашим ворогом, з Російською Федерацією? І в мене є відповідь. Ми пам'ятаємо заяви вищого військово-політичного керівництва Зеленського, що ніякої війни не буде. І фактично чиновники не готувалися до війни, вони не будували укріпрайони, вони не розгортали райони, районні територіальні, міські територіальні підрозділи оборони. Т Р О почало лише в, наприкінці грудня прийняли законопроект і е, планувалось на протязі дві тисячі двадцять другого року е, створити такі підрозділи. Ні про які укріпрайони, ні про які е, мобілізацію не йшла мова. Більше того, е, ми знаємо, що е, до цього була е, розкрадена вся зброя е, всіми президентами, всіми міністрами оборони розпродувалась зброя. І фактично ті невеликі підприємства, які ще працювали на виготовлення зброї, вони е, е, працювали на експорт, а не на замовлення Міністерства оборони для Збройних сил України. Е, привіт Гусєву, привіт всім міністрам оборони. Тобто е, чиновники е, взагалі не готувались до війни.
Тому двадцять четвертого лютого ми знаємо, що фактично, що нас врятувало. По-перше, Залужний не повідомив військове керівництво про вивід військ, військ, військ з військових частин, про переміщення систем П В О, про підйом літаків в повітря, і Російська Федерація бомбила фактично пусті позиції, де на їх інформацію мала бути знаходитися професійна армія, та, що залишилась, ту, що не обікрали, не розігнали. Друга причина, чому нам вдалося фактично двадцять четвертого лютого мобілізуватись і вразити нашого ворога, тому що чиновники, які мали відповідати за оборону, мали відповідати за підвищення боєздатності України, вони втекли. Я вже неодноразово казав, що у нас двадцять четвертого лютого було дві черги. Одна черга на кордоні здебільшого чиновників, які тікали з країни, тому що вони реально розуміли стан держави, стан бої-, обороноздатності країни, стан наших військових, тому вони повтікали. Інші – це люди волі, які пішли боронити свою державу. Вони створили черги в воєнкоматах, в підрозділах територіальної оборони і намагалися отримати зброю і своїми руками зупинити ворога. Саме це допомогло українцям перемогти в перші місяці війни, вбити багато москалів, відбити і спасти місто Київ, тому що дуже багато людей взяли в руки зброю. Чиновників не було, тому саме горизонтальні зв'язки суспільства допомогли в підрозділах воєнкоматах отримати безперешкодно зброю для людей волі, для людей, які хотіли боронити державу. До прикладу, на маяку було вироблено багато зброї Високоточні, там Стугни, інші для Арабських Еміратів, Саудовської Аравії на замовлення. Суспільство, ну, фактично викрали цю зброю і на Броварському, на інших напрямках <clears throat> підбивали техніку. Більше того, це була війна не така, яку очікувала російська армія, що ми будемо займати якісь рубежі, позиції і відбивати ворога. Це було таке, як я називав, гуляй-поле, де люди волі завдяки своїм нестандартним рішенням підбивали танки і зникали. І таким чином навели страху Російській Федерації. І фактично, ну, ще питання, що вони не були взагалі готові, не були готові до е, таких дій, тому що вони ж фактично між, е, замість того, щоб брати зброю, е, боєкомплекти, вони взяли з собою парадну форму. От. І е, тому нам вдалося відбити е, в перші дні відбити е, російську навалу, в, наприклад, в Сумах, ну, тобто на е, півночі нашої держави. Що навіть, да, навіть даже от хочу навести приклад, навіть Гетманцев в ці часи був настільки переляканий, що сказав, що люди, які голіруч зупиняють танки, напевно, вони мають, необхідно їм дозволити самим формувати фіскальну політику країни. Але е, перший острах у чиновників пройшов, вони повернулися. І от е, третє питання, яке я собі задав, чому ми після таких вдалих дій в Києві, в Харкові досі е, не можемо перемогти ворога. У мене відповідь така, що після того, як були налагоджені горизонтальні зв'язки між суспільством і військовими, повернулися чиновники, і знову вони стали чинити перепони, ставити палки в колеса і військовим, і суспільству в обороні країни, в знищенні ворога. Почалися волонтерам ставити палки в колеса при завозі дронів, безпілотників, комплектуючих. Чиновники не давали можливість взаємодіяти військовим і іншим. Почали чиновники ставити перепони, організовувати якісь бумажну волокіту, затягувати постачання зброї, затягувати логістику, затягувати, не, не, не давати можливість, ви згадайте, як на таможні забороняли завозити е, автомобілі, такі важливі для е, З С У, тому що, знов ж таки, до цього е, чиновники не готували до війни і е, техніки не було, не було можливості перевозити таку кількість е, людей, озброєння, майна. Е, Вони всі повернулися і знову стали е, перепоною для нашої перемоги. Багато прикладів. Я, наприклад, от ми в грудні прийшли на ротацію в Києві, і ті керівники, які повернулися в Київ після перших днів, після переляку, вони очолили певні там штаби. От, і у нас був такий приклад, там вони в, роблять там такі собі, устраюють ігрища, якісь операції, блокпости, шукають, вчаться шукати там диверсантів, таке інше. І нас також залучали до таких ігор. От, і е, мої хлопці, які е, з перших днів з нами воюють і е, стояли під Ірпенем на блокпостах, приїжджали ці пузаті дядьки і розказували, що е, видається, що ми неправильно виставили блокпост, там неправильно там те зробили, те зробили, почали, почали по інструкціях розказувати, як це треба було робити. Ну, взагалі це було смішно, тому що е, в мене до них було тільки одне запитання. Де ваша срака була двадцять четвертого, двадцять п'ятого, двадцять шостого, двадцять сьомого лютого, коли е, ворог був під Києвом? Де була ваша срака? І чому ви такі талановиті, е, сиділи там в Закарпатті або взагалі втекли е, з країни? А зараз е, ви такі вумні, знаєте, як воювати, як е, робити блокпости і таке інше. До чого я взагалі веду цю розмову? Питання, на яке ми маємо дати відповідь. Що нам заважає, щоб перемогти ворога? Подумайте над цим. Ну, для мене досить зрозуміло. Ми маємо зламати цю систему, ми маємо в шию гнати цих чиновників, які просто знущаються, ставлять перепони для українців, для того, щоб звільнити нашу територію, зберегти наших людей і отримати перемогу. Навіть прізвища ми всі знаємо. Там половина Офісу президента, Єрмак, Татаров, Демченка, вони ж нікуди не поділись. От, економіка Гетманцев, Поставки обладнання Павлюченко, за В П К, за обороноздатність виготовлення зброї, Гусєв. Всі прізвища ми знаємо, на них працює ціла армія чиновників, яка, яка дає можливість чинити ці перепони. Але ж все йде згори. Якщо ми не змінимо цю систему, якщо ми не, не дамо по, по вухам цим бездарям, ми програємо війну. Я вам можу запевнити, вони труси, вони бояться. І це було продемонстровано двадцять четвертого лютого. Як тільки була загроза їх життю, вони повтікали, порозбігались, як, як ті миші. Тому нічого їх боятися, треба їм давати по шапці і е, нарешті брати владу в свої руки і отримувати перемогу. Перемогу на війні, перемогу в тилу, перемогу в економіці, в політиці, в інформаційному просторі. Бо ну, це неподобство має завершитись українською перемогою. Слава Україні і разом до перемоги!